Твій день народження – це свято тепле, коли природа оживає й квітне знов. Ти, моє сонечко, даруєш світло щедре, в твоєму серці вся для нас любов. Нехай весна тобі дарує квіти, і радість, і здоров'я, і тепло. Найкраща мама, ти у цілім світі, усе життя несеш у світ добро. Твої слова, мов тиха колискова, ти мудрість ніжна, ти моя основа, ти тиха гавань, де душа спочине, до тебе, рідна мамо, серце лине, щоб кожен ранок був для тебе світлий, а вечір тихий, затишний, привітний. Матусю, рідна, серце золоте, хай Господь тобі ще довгі роки шле.